Власні та загальні іменники. Ми вже з вами знаємо, що іменник – це самостійна частина мови, що означає назву предмета чи явища. Іменники істоти, тобто люди і тварини, відповідають на питання «хто?». Іменники неістоти, тобто рослини, природні явища, предмети, створені людиною, об'єкти неживої природи, відповідають на питання «що?». Іменник має рід, число та відмінок. Сьогодні ми з вами поговоримо про іменники, які називають власні та загальні назви. Загальні іменники означають спільну назву однотипних предметів або явищ. Тобто це назви, які даються багатьом предметам. Наприклад, кішка, собака, хлопчик, дівчинка, жінка, обід, човен, дерева, річка, село. Тобто загальні іменники називають узагальнені назви та пишуться з маленької букви. Запам'ятайте. Власні іменники означають індивідуальну назву конкретного предмету, що виділяють його з ряду однотипних предметів. Наприклад, дівчинку звати Оленка. Дівчинка – це загальна назва, а Оленка – її власна назва. Дівчинку звати Христинка, Богданка, Діанка. Річка Дніпро, Вадим, Максим, Сірко, Мишко. Отже, власні іменники – це індивідуальні назви, вони завжди пишуться з великої букви. А зараз натисни на паузу і спробуй підібрати до загальних іменників власні назви. Дівчинка, собака, хлопчик.